І знову всім доброго ранку, друзі, з Прикарпатського лісу. Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, 17 жовтня, четвер, наступний день тихого полювання. На годиннику 8 годин ранку. І йду сьогодні на грубий ліс. Хочу піти, ціль піти подивитися по букових лісах і мішаних букові з дубами. Але маю на увазі по великому, по старшому лісі. Ходили ми тими днями все молодим лісом. Молодим лісом гриби попадають, але вже не так, як було. От. Вчора нам вдалося назбирати трохи більше як пів кошика, але це вже таке все було в переміжку. Ну, основна маса у нас була, звичайно, білий гриб, але були там ще декілька різних грибочків. Ну що, як завжди, сідаємо зручніше. Все, щось цікаве сьогодні знаходжу, все вам показую. Йду зразу в одні цікаві місця, давно не був. Сподіваюся, що щось там повезе. Попри дорогу нам попадаються такі різні грибочки. Ось ковпаки, маримухи. Тут ще якийсь грибочок неясний. От. Попри саму дорогу такі шапки. Якби вже йшов назад, то може би і взяв з декілька шапок ковпаків. Але ще йду перше шукати білого гриба. Потім будемо вертатися. Все, що знайду, будемо підбирати, дозбирувати. Ну все, наш похід починається. Сідаємо зручніше, підписуємось на канал, пальці вверх. І гайда на нові пригоди і на пошуки білих грибочків. В лісі красота. Ось вийшов спеціально я на цей горб. Отако би вам показати. Ось таку. Одна краса навколо. Ну я не знаю точно. Но то, що я там побачив, я вже думаю, що я не дурно обрав цей шлях. Але попереду мене десь там вже гудять пили. Вже десь ріжуть, не знаю де. Але я тут знайшов ось такого великого грибочка на підходах. Я ще не в Бучині. До буків мені лишилося ще метрів 200. Один такий. Поки я цього зривав, я замітив, друзі, тому ще одного. Ще один є. Ось там під гіллякою. Під гіллякою собі сидить ще один білий. Теж вже такий великий. Ось, гарний. Гарний. Недалеко від нього. Там є отакий козарич.
Ось. Ось тут є ще такий березовий ліс молоденький. Але я сьогодні вже не буду лізти. Я йду суто на грубий ліс. Так, а тут є ще один. Хіба би там нічого не було. О, то будемо вертатися сюди і так назад. Підемо заглянемо, що твориться в цій березині. Давно я в ній теж не був. Останній раз був. Я вам тут показував. Дуже багато було мухоморів. Ось в цій березині було багато польського гриба. Багато польського гриба. Ну, білих було слабо, тоді знайшов 2 чи 3. Тому я зараз не маю охоти в неї лізти. Ось така знахідка. Відкриваю наш сьогоднішній похід. Зараз я тут ще крутануся, бо може бути ще. І підемо далі. А? Ще мухомор тут біля них. Бачите? Там, де мухомор, там зразу буде білий. Закон осені. Йдемо далі. Що там за шапка нам зазирає? А ну-ка, покажися ближче. Білий. Ух ти! Ні, глядачі, це не білий. Це польський такий здоровий, гарний. Я не витримав, з того всього вирішив полізти подивитися в цю березину. Ось, тут ще один. Тут ще один. Тому декілька кроків є ще один. Ще один. Гарні, молоденькі, польські. Так, тому знову бачу одного. Ось ще один. Гарний. І тут я замітив ще одного. О, і там збоку ще один дички гарний. А там отакі гриби сидять. Краса. Ось такий ще один. Це що у нас? Ще один. Вже старший. Так. Непогане коло. Зразу на вході. Мабуть, все-таки варто піти глянути. Так. О, я навіть ще не зробив крока. А тут зразу є ще один. Дивіться. Я навіть ніде не пішов, є ще один. От тобі маєш. Ну. Так, ну йдемо, пробуємо ще шукати. Може ще десь є. Йду далі, друзі. Всього-навсього підіймемося декілька кроків вверх. І знову попадаю. Один. Один. Біля нього недалечко другий. Ось. Третій. Такі крихкі. Крихкі переломлюються зразу у руках.
Гриб весь чистий, твердий. Просто в руках кришиться. Така купа. Так. Просуваємося далі. Далі йдемо. Ось там замітив я ще одного молоденького, гарного, дивіться який. Ух ти. Це грибочки. Ну непогано. Так. Не буду виключати, може ще знайдемо. Йдемо далі. Йдемо далі. Далеко не пішов. Всього-навсього декілька кроків. Ну, дивіться, який гарний молодесенький. Ух ти який. Ось бачите який. А тому біля нього збоку ще один такий. Такими товстими ногами. Ну, красунчики. І тому недалеко зразу на горбі замітив ще. Але вже десь під ноги, бо можуть бути де завгодно. О, по дорозі йду, ще молодого знайшов. Ще один. Коротше, поки що лишаємо. Не буду нести. Тут у нас, дивіться, який здоровий гарний, о. Класний. Оце грибок. От. А там ще один. За ним зразу декілька кроків. Знову. Ну, ці ростуть файно, по декілька штук. Так, тому підняв голову і зразу замітив я ще одного. Так, тут малий є. Заберемо його вже. Раз попався. Маленький такий гарний. І тут ще один такий гарний. Краса. Так. Ну що, буду ще. Поки що не бачу. Мабуть, йдемо чистим. Ні, а не замітив. Хотів казати, йдемо чистим. Йдемо далі, не вийшло. Ну, цей такий вже трохи старенький. Тут біля нього ще такий один. Теж такий вже м'яконький, не буду брати. Там є ще один. Там є ще один. Ось. Цей гарний твердий. Цей забираємо. Цей забираємо. Так. Хоч я вже так пішов. Десь гриби полишав, там я замітив ще. Я вже так мене повели, повели. Ух, скільки я тут вже бачу. Це просто щось. Так, це лишаємо. Може потім познаходимо, не знаю. Так. Тут один. І тут другий. Два. Так, там далі. Там далі. Чекайте, бо я вже загубив де. Так, це не наше. Там далі ще один.
Опа. Тут далі ще один. О, такий гарний. А біля нього ще один. Клас. Оце роздача. Один попри одного. Один попри одного, глядачі. Класно. Я вже так заліз. Коротше, поки що нічого не бачу. Вилазимо, позбираємо ті, що я понатягував, почистив. Так, там я вже бачу знов. То їх капець, ми зайшли конкретно. Тому бачу знову. Тому є ще один, і тут дуже гарний. Ось який. Ось такий. А ні, він вже старенький. Виглядав гарний, там я бачу ще одного, але він теж якийсь такий. А там красиві. Ух ти. А там файні. Вона, дивіться, який здоровий тут мощний. Ой-ой-ой. Оце польський. Цього, напевно, брати не будемо. Оцих файних таких. Обов'язково заберемо. Цей вже такий теж ніякий. Цей що? Тут два вкупі. І тут ще один. Тут ще один. Там далі молоді. Ось знову. І знову. Це є щось. Це їх не ходжу, ніж не шукаю, я лише тако стою, голову підіймаю. І зразу вам знов шапка, бачите? <laughs> Це капець зайшли. Так, там ще щось є. Це капець зайшли. Це що за нас? Наш? Наш дичкий гарний. Потужний, файний. От тобі і місце. Недурно потягнуло у березу, ну піду гляну на 5 хвилин. Потім підемо далі. Тут дивись, що твориться. Тут гриб на грибові. Клас, дуже зберу цих, почишу і там далі. Продовжуйте далі. Всього на всього то почистив декілька кроків. Є ще один. Тому за ним ще один. Так. Тому зазирає ще один файний такий, ух. Ну, як білий гриб. Дивіться, тому здоровий. Ух ти. Яких розмірів вони виростають, я навіть не думав. Гіганти просто. Такі. Йо. Оце мощний. Ви бачите, який здоровий він виростає. От такий. А там ще пропустив двох. Ну, там ще є. Дивіться, який. Ось. Один. Гарні жовтенькі такі, класні. Тут знов дивіться шапка. Знов така махіна. Знов такий здоровий польський. Такі коні тут ростуть. От коні, дивіться. Знову купка. І знову купка. Там далі бачу ще. Інтересно, за скільки хвилин ми зараз наберемо пакет. Ось.
Ну, ті якісь не дуже гарні, не будемо брати. Хай лишаються. Там є ще гарний. Цікавий. Зараз я залізу за ним і йдемо далі. Ще такий мухоморич нам тут попадає. Бачите, який класний. Йдемо далі, глядачі. Багато я не пройшов, всього-навсього може 5 кроків тих, що почистив. Нам попадає тут такий червоняк файний. Перший на сьогодні в цьому місці. Минулого разу я тут був, тут їх було дуже багато. Але тому за ним знову гарний такий потужний польський. Зазирає, о, дивіться, який гарний. Ще один. Тому далі я замітив. Тому замітив я ще, але це ми лишимо. Підемо в обхід. Трохи важко тут ходити. Ось, тут ще такий один гарний. Зазирає. Ну просто ідеальні гриби. Краса. Йдемо далі. Продовжуйте далі по цьому лісу. З такими темпами ми в буки не підемо, понабираємо тут грибів та підемо додому. Тому бачу один. Тут зразу другий. Ось. Гарний. Тому далі замітив червоняка. Один, другий. Два таких здорових червоних. Що взагалі. Чи як до них заліз, то це я не знаю. Опа. Подивіться, які тут зазирають. Два потужних червоняка. Ух, тут нога. Подивіться, яка це нога. Товстезна, товстезна. Так, а там дивіться, ще один. Опа. Поки йшов до цього, замітив я в траві ще одного. Дивіться, який потужний. Ще один. О, а тут ще такий один. Оце тобі місцина. А я хотів на потому відкладати. Ну бо що зразу зайшов. Дивіться, які гриби, вони мені руку не влазять. Так, ці підняли. Тому я замітив ще червоного. І там купа полишав польських ще, треба йти зараз збирати. Ось така то історія. Це вже як попадаєш, то попадаєш. Ось. Знову ще ці в руках. Тут ще один такий потужний. Так, коротше, я сойду. І знову тут ще один. Тут ще один упав. Такі великі пропали. Сюди майже ніхто не ходить. Люди переважно все ходять по чистому лісі. Так, там знов польський, там знов польський, там далі ще один червоняк. Коротше, ясно, я йду це чищу, дивіться, які. Чищу і йду показую вам далі.
Тому такий. А чи то білий, чи що то таке? Ні, то не білі. То такі здорові польські повиростали. Такі потужні. Капець. Це здорові, тому ще один. Тому ще один. І вони такі тверді. Капець тверді. А тут ще один. А тут ще один. Тому малий ще є. Тому ще малий. Ось. Гарний такий собі. Під такою ялинкою. Бачите? Ялинка. Вони собі тут примостились. Тому бачу ще один є. А там далі дивіться скільки. Я в шоці, ну. Це щось. Я в шоці, скільки їх там далі. Це ми з вами зайшли. Дивіться, одна шапка, друга шапка. Тут ще дві, ще одна. Тому ще одна. Тому знову. Так. Тут знову шапка. Тут ще одна шапка. Дивіться, тут знову дві шапки. Там ще одна шапка. І тут знову шапка. Так, робимо декілька кроків. І молоденький гарний. Заберемо, не загубити. Знову шапка. Бачите? Знову шапка. Там знову молоденький. Опа. Це щось. Це ми з вами зайшли. Так, тому такий здоровий ще один зазирає. Біля пня. Да, може притягну. Бачите, який. Тому такий. Тому ще один. Та і тут капець просто. Тому далі ще бачу біля берези. Вон, бачите, який притягає камера. Здоровий такий польський. Це коло. Їх тут всюди, тому знову стою на місці, тому притягає камеру. Дивіться, яка шапка. Так. Тому на горбі. Знову шапка. <laughs> Це просто очі розбігаються. Коротше, я йду без збиру, тому що я бачу молоді. І йдемо далі. Ну це збігер. Дивіться. 15 хвилин, що ми тут в лісі. Я вже набрав такого пів величезного пакета. Ще зараз червоняки кидаю. Це є щось. Це є щось. І я йду просто тако переходжу через цю березну, яке майже не кручиться. А гриб поза гриб. Краса, краса, емоції за край. Ну що, йдемо далі.
Продовжуємо далі. Всього-навсього я відійшов від того місця, де я почистив, декілька кроків. І нам знову тут там такий один червоний. На такі довгі нозі. Дивіться, який такий червоняк. Там далі бачу, за ним недалеко ще два. Зразу за ним недалеко ще два. Ось. Там отакі. Зазирають два. О, сидять міцно, хто знає де. О, такі два вкупі. Два вкупі файні. Краса. Так, а там на горбі ще якийсь гриб зазирає. Йдемо далі. Йдемо далі. О, то польський там сидить. Ще один. Забираємо. У них такі шапки темні. Здалека думаєш, що чисто білий гриб. Підходиш ближче, аж тоді ти розумієш, що то не білий. Здалека повністю білий, ще такі вони великі. Повиростали, ось там ще один такий. От. Подивіться, які великі. Вони такі великі повиростали. Тверді, як камінні, гарні. Тут ще менший. Здалека, друзі, білий гриб. Тут ще. Тут ще. О, пару кроків і коло. Або якісь великі, або невеличкі. З 10 особин. Просто щось. Просто щось. Оце збір. Ну, це мені вже подобається. Мені вже, чесно, навіть не хочеться по білі гриби йти. Я вже скільки грибів набрав. Я вже скільки набрав, що я вже не знаю, чи я далі піду. Я вже набрав цілий пакет. Там в мене цілий пакет, пів кошика червоних. Краса. І маю на споді 3-4 білих. Зразу знайшли на вході ще один такий вже не дуже гарний. Шукаємо самі такі гарні, тверді, мощні. От. І таке то. Так, поки що не бачу. Треба шукати наступне коло. Знов там сім'я мухоморів. О, далеко не пішов. Там я вже замітив наступне коло. От, мухомори тут, бачите. А недалеко. А недалеко наступне коло польських. Такі шапки зазирають. Дивіться, яка це шапка. Йо-майо. Ви таке коли-небудь бачили? Я в шоці на. Це тут біля 20 сантиметрів. І це польський, друзі, це не білий. Ви тільки гляньте, яка це шайба. Оце собі ростуть тут, а? Ви таке бачили? Ну пишіть під відео. Чи ви такі польські збирали? Я такі ще не збирав.
Опа. І ще один, ось шапка впала. Заодно покажу, який він чистонький, як сльоза. Чисті, чисті. Просто щось. Знову таких два. Так, я замітив ще декілька, але вже не знаю, куди перше йти. Так, там молоденький. Дивіться, який гарний сидить. Просто щось. Молодесенький, класний. Попали ми на ще одно доволі непогане коло. Там отакі великі ще зазирають, але треба ходити по колу. О, такий у мосі собі. Мощний. О, пару кроків за ним ще зразу. Зразу ще. Такий молоденький, товстенький. О, делікатський гриб. Тут ще. Ось. А збоку ще. А збоку ще, друзі. І ще. Все, хана. Хана. Я вже ніде не йду ні за яким білими. То і так збирається на дощ. О, збирається на дощ. Грибів вже набрали таких, що просто торба. О, а тому ще. А грибів набрали просто торба. Ще. Це краса, на краса. Так, я не знаю, де я кошик дів. Ага, бачу там вверху. Кошик бачу, кульок бачу. Дивіться, яка купа. Але це ж не все, йдемо далі. Йдемо далі, друзі. О, ще є ковпаки, маримахи попід ноги. Ну, попід ноги грибів таких, друзі, що просто хана. Очі розбігають. Ти просто не знаєш, які тобі треба. <laughs> Шапок, о, знову мухомори, бачите, пару кроків. Так. Мушу багато обходити. Там замітив файних таких. Але треба обходити. Так, один тут такий собі. Тому на горбі ще три зазирає. Але я ще десь бачив, але я вже походу пропустив. Не знаю де. Не знаю, чи знайду кого бачу гарного ще. Ще одного здорового хотів вам показати. Ну тут такі вже трохи такі поїжджені лишаємо. Тут знов такі, бачите, просто хана попід ноги. Я ось ходжу, вибираю такі, які кращі, гарні, тверді, чисті. Мається на увазі не поїжджені такі, бачите, як ці гарні хочу. А і попід ноги просто хана, куди не поведеш камеру. Дивіться, та в бік знову, бачите. Куди не поведеш камеру. О, там я бачу гарних двох. О, дійшов я до того, що я хотів. Здається мені, ось дивіться, яка шапка знову. Ух, я так і думав, що він такий тут твердий, здоровий. Там навпроти. Ось тому що я підіймав тих двох великих. Але мусили таке коло робити через ті хащі, аби добратися до цього. Ще один такий файний, здоровий. Дебелий, біля нього ще один там.
Стаю по грибах, стаю по грибах, друзі, толочу. Попід ноги їх така маса. Це просто нереально їх обминути. Йшов до одних, потолочив тут трьох чи чотирьох. Це щось. Оцей ще йду цілий заберемо. Молоденький, гарний. Це щось, це гриби. Це гриби. Оце. Фу, я аж змучився, там ще червоняка бачу. Там ще червоний зразу. О, десь пташка співає над нами. Дивіться, який здоровий. Червоняк такий здоровий, здоровий. Величезний. Тут хтось назбирав, чистив і лишив. Хм. Прикольно. Але чому? Хтось назбирав, почистив і лишив. Цікаво. Мабуть, засумнівався. Може, думав, що білі. <laughs> Може, думав, що білі, бо вони дуже подібні. Потім придивився і лишив. Так. Де наші? Ага, дивіться, які там ще шапки. Йопси і босий. Ти подивися тільки на це. Які там ще шапки. Це все, це напевно буде останнє місце. Зараз я це ж тут дозбираю. Я вже таких набрав за повний пакет. І маємо далі цілий кошик червоних. Дивіться, які це гриби. Та що це? Одні коні. Ще такі вони тверді, здорові. О, знову ще один такий, як білі гриби. Просто як білі, ну цей вже якийсь трохи підпліснів, лишив його. Ще йдеш і перекидаєш, дивіться, який знову. Ой, червивий, цей червивий попався. Негарний. О, тут вже ще один. Шапочка. О, який гарний. Коло самих мухоморів. Бачите? От така то краса. Так, ну все, йду я то трохи чистити. Дивіться, що в мене виходить. Може мені ж того стане з голову. Може то пакет буде повний. Зараз все покажу. Йдемо чистити. Краса. Так, друзі, ну що? Подивіться, що ми набрали. Майже цілий пакет, кошик повний. Ось, тут ще нам попадає. Тут знову ще попадає. Це я лишив на тому самому місці, що я тільки що почистив, коло цих мухоморів. Ось. Така місцина попала, що просто хана. Я на середині цієї берези. Зараз ще вниз поки спущуся. Доберу до чубного, це 100%. Там вже кульок скільки піде. Скільки піде, мені стане. Все буде з мене тих грибів. Якраз пробує дощ пускатися. Пускається дощик. Ми дуже гарно з вами успіли. До дощу набрали, дивіться, скільки грибочків. Ну просто краса. Ті нам попадали гарні польські гриби і червоняки. Маємо там на споді 5 білих. Ну, за білими сьогодні знову не дійшов. Ну, вже Бог з ними.
Вчора назбирали, та й то буде добре. Ну, я, мабуть, на цьому буду, глядачі, закінчувати наш сьогоднішній похід. Йду зараз полегонько вниз до виходу. Все, що дозбираю, то дозбираю. І тікаємо додому. Дощ пускається. На годиннику 9 година 15 хвилин. За трохи менше як годину часу ми набомбили ось тако гарних грибочків. Тако один поза один моментом. Ну це просто щось. Емоції за край. Просто за край. Ну все, друзі. Знову всім дякую за те, що ви з нами. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я їх всіх читаю. Мені дуже приємно їх читати. Ось. А ми з вами, як завжди, дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових рибалках. А ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Лишаються ще трохи днів і зайде, мабуть, зима в гості, друзі. Мабуть, зайде зима. Ну все, па-па. Хух, тепер це саме головне — дотащити додому.